Четверту добу сапери обстежують двори, городи і поля поблизу села Прилуцьке. Фахівці зачищають територію від касетних суббоєприпасів, розповів Геннадій Молошик, начальник відділення піротехнічних робіт. Каже, після збиття ракети двадцять другого червня уламки розлетілися на значну територію. За цей час знайшли тринадцять елементів.
Це касетні елементи, які розлітаються у вигляді кульки ядра, які дуже небезпечні. Які, це у нас новий касетний елемент, який ми ще не вивчали його. Вага його до п'яти кілограмів, вибухової речовини один і шість кілограма. За ці дні ми обстежили приблизно до двадцяти гектарів присадибних ділянок, поля.
До Прилуцького старостинського округу входить чотири населених пункти, розповів староста Петро Сущук. У селі Прилуцьке проживає дві тисячі сімсот жителів.
Кажуть, що це швидше всього були касетні ракети, які розкидали небезпечні елементи по території, яка дуже велику площу займає. Відповідно, сьогодні фахівці працюють, територія обгороджена, люди попереджені.
шістдесятидев'ятирічна жителька Прилуцького Любов Солтис розповіла, що після вибухів у стінах її оселі залишились уламки боєприпасу.
Чую вибухи такі вже тут. І я так на вулицю двері від... прихилила, дивлюся, тут вже горить. А в мене стекло летить в хаті.
Коли було потрапляння касетного елементу, тут згоріла господарська споруда. Через дорогу постраждали два, два житлових будинки. В одному іменно фундамент було влучання і розльот облицьовки, і друга були пошкоджені вікна в другому житловому будинку. Ми теж обстежували і знайшли два касетних елементи. Елемент крила чи чого ракети Х сто один. Ми знайшли його на, ну, на цьому полі і на кукурудзі.
П'ятеро піротехніків працює у Прилуцькому з восьмої ранку до вісімнадцятої. Водій-сапер Руслан Медведчук два тижні тому повернувся зі Сходу, де у складі піротехнічної групи розміновував території. Каже, з суббоєприпасами знайомий.
Ми перебували там в Донецькій області. Працювали ми також з вибухонебезпечними предметами. Чим схожість була роботи там і тут? Так як це сучасний боєприпас, він може здетонувати в будь-яку секунду. Ці боєприпаси можуть бути не схожі на небезпечні, так як ці, що знаходимо тут, вони у вигляді кульки. Тобто людина може, побачивши цей предмет, не зрозуміти, що це є небезпечно. Складність на цій ділянці в тому, що після того, як вони впали, ми можемо знайти те місце, де воно впало, але від, від того місця вони по інерції відкочуються. І тобто може бути в будь-якому місці боєприпас. Висока трава його не дає побачити.
Знайдений касетний елемент готують до підриву. Для цього піротехніки перекривають рух транспорту на цій ділянці дороги. Зі слів водія сапера Руслана Медведчука, пошукові роботи з виявлення уламків касетних боєприпасів триватимуть кілька тижнів. Оксана Кот, Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.